Головний лікар Шосткинської центральної районної лікарні Олег Штогрин розповів про субвенцію з державного бюджету, яка дозволила зробити капітальний ремонт захисної споруди.
В другому кварталі цього року була прийнята постанова Кабміна про виділення коштів на будівництво або реконструкцію, або ремонти укриттів в медичних закладах. З державного бюджету було виділено один мільярд гривень на це. І е, було запропоновано, хто хоче прийняти участь, треба було терміново приготувати проєктну документацію, тощо, що треба смету, скільки треба коштів для цих ремонтів. Ми прийняли участь і разом ще з трьома лікарнями Сумської області е, попали в цю програму. Після проведення всіх процедур були виділені кошти і на початку осені почалися ремонтні роботи.
Олег Теофілович говорить, що потреба в укритті виникла з початку повномасштабного вторгнення.
І ми його використовували як сховище. Коли почалася війна, ми тут прибралися, трошки зробили косметичний ремонт, поставили лавки, то, що треба. І тут постійно ховались люди, але, звісно, умов хороших не було, тому що воно було сире, холодне, так скажемо, не пристосоване. Але люди тут перебували постійно. І як наші співробітники сюди заходили, і жителі сусідніх будинків.
Головний лікар розповів, які роботи були виконані під час ремонту захисного приміщення.
Зроблено практично все з нуля. Тому що тут ремонт не робився, мабуть, від не знати яких часів. Ну, по-перше, для того, щоб були комфортні умови, це, по-перше, температурний режим зроблено, щоб тут було тепло. По-друге, приточно-витяжна вентиляція. Тут свіже повітря постійно, і от ми чуємо гудить, так це працює приточно-витяжна вентиляція. По-третє, це санвузол. Тут не було туалету, зараз тут є комфортабельний нормальний туалет, санвузол, вода є, тобто і освітлення. І е, всі м, стіни, підлога, е, все зроблено з тих матеріалів згідно Д Б Нів, що має бути в укриттях.
За словами Олега Теофіловича, ремонтні роботи провели досить швидко. І новий рік медичний заклад зустрів з новим укриттям.
Буквально за два місяці основна маса ремонтних робот була витрачена, виконана. З державного бюджету виділено більше трьох мільйонів гривень, а десять відсотків – це співфінансування з бюджету міста. Зараз роботи практично закінчені, тут деякі ще ну, дрібні такі доробляються, потім ще виникли деякі роботи такі додаткові, наприклад, там каналізацію прийшлось переробляти, тому що стару до нової прив'язували, водогін старий до нового прив'язували, теж прийшлося ремонтувати водогін, отмостка протікала, стіни були мокрі, коли почали робити ремонт, тобто додаткові роботи, але це вже кошти з місцевого бюджету виділялися. А так фактично зараз Сховище готове для прийняття людей.
Укриття може спокійно вмістити як медперсонал, так і пацієнтів лікарні, для останніх навіть передбачені ліжка.
По проекту воно, звісно, розраховано на сорок п'ять осіб, ну там же свої нормативи, але тут вміщається більше ста людей, от по кількості стільців ви бачите, поставили ми кілька ліжок тут, тому що, от, наприклад, останній раз тут було кілька хворих після операції, які було важко сидіти, вони могли прилягти. Також ми тут так приготували і ще будемо ще удосконалювати, щоб <clears throat> певні види медичної допомоги можна було надавати, якщо вже зовсім біда буде.
Стільці в укритті з'явились завдяки партнерам, які передали гуманітарну допомогу для лікувальних закладів громади.
Міжнародна організація міграції, яка нам допомагає по деяким багатьом моментам, вони нам там і генератор один вставляли, ще дещо. І черговий в них вантаж був, там були засоби догляду за хворими, були крісла-каталки, ще дещо, посуда була металічна для ми її використовуємо, вона дуже зручна. І плюс оці стільці. І чесно, ми їх навіть не бачили, вони були запаковані, вони нам сказали, це маленькі стільці для дітей. Ми їх зложили в себе на складі, а коли вирішили, ну, вирішили, що доставити, кажу, давайте подивимося, що там за стільці. Воно ж, ну, хай маленькі, людина на маленькі сяде. Ми їх розпакували, а тут, бачите, зручні для здорової, ну, або відносно здорової людини. Ну, рибаки сидять на таких стільцях годинами на річці. І вони, по-перше, легенькі, вони, і вони не холодні, бо це ж не дерево і не залізо. А... Тобто це як знахідка, тут ми черговий раз вдячні можемо бути тільки нашим партнерам.
Фахівець цивільного захисту Володимир Романько розповів, що приміщення цілком автономне і забезпечено додатковим живленням на випадок вимкнень світла.
Є світильники аварійного живлення, акумуляторні світильники тут є. Але ж до того, поки вони включаться, запуститься генератор у нас. Генератор п'ятдесят кіловат забезпечує в цілому це, цю будівлю і, і, і приміщення сховища, укриття.
В укриття можна потрапити як з відділення, так і через вулицю. Передбачено додатковий аварійний вихід. Одні двері відкриті постійно, інші відчиняються після сигналу повітряної тривоги.
Два входи основних. Входи основний і запасний. Ну, основний ми через його зайшли, запасний вийти на другу сторону, там знімали теж вихід. Кругом вони є, є показчики, вихід. Також вони вони автономні, також вони роблять від акумуляторних батарей вмонтованих, світяться. От, І е, є аварійний, самий аварійний вихід, люк, де можна відкрити і вийти поза зоною будівлі. Це на той випадок, коли буде два виходи, будуть завалені.
Укриття обладнано системою пожежогасіння, є навіть Starlink для сталого інтернет-зв'язку.
Є у нас приміщення хазяйственних, де є шанцевий інструмент, лопати, топори, що якщо вже треба, можна ізнутрі вибратися люди могли. Також тут зона Wi-Fi є.
Пан Володимир пояснив, що це захисне приміщення – укриття подвійного призначення.
Це значить, тут може у мирний час розміщатись якесь складське приміщення, навчальний центр, ну, щось в такому роді.
Перше укриття у медзакладі було облаштовано ще в пологовому відділенні.
В пологовому відділенні теж є підвал хороший, і там, як війна почалася, ми ж теж, теж зробили косметичний ремонт, там менше приміщення, десь як половина цього. Але там ми його пристосували все-таки для, безпосередньо для таких жінок, які або в пологах, або після. Бо, от і пологове відділення у нас таке, бо якщо ми тут про лікарню кажемо, хто спускається, хто не спускається, в пологовому відділенні спускають всіх.
Наявність укриття у медичному закладі важлива для безпеки і медиків, і хворих. Це додає відчуття безпеки та захищеності, що особливо важливо для людини в умовах стресу та невизначеності під час ворожих обстрілів, а вони для нашого міста, на жаль, постійні.
У нас, медиків, своя специфіка роботи. Ми ж е, практично не процес практично безперервний. Люди оперують під час тривоги, люди надають медичну допомогу під час тривоги. Щось сталося, ще десь бухає, а нам уже везуть пацієнтів. І якщо до нас безпосередньо прильоту немає, наші люди працюють. Є персонал, який, тож не значить, що вся лікарня і всі задіяні. Є персонал, який в даний момент не задіяний. Він може спуститися сюди і перечекати. Є хворі, які мобільні, вони теж можуть сюди спуститись. Є менш мобільні, які з допомогою сюди от можуть прийти.